Кілійський район, село Дмитрівка. Робимо налаштування культиватора 5,5 навісного ВЕПР. Земля дуже суха, тут давно не було опадів. Ну, дивимося результат.
А диви, як глиби повивертало прям.
А тепер розповімо про сам культиватор. Навісний культиватор має ширину захвату в розкладеному стані 5,5 метрів, в складеному 2,25, що дозволяє транспортування дорогами загального користування. Агрегатується з тракторами від 130 кінських сил, має 19 стійок білота з квадратом 25 на 25. Встановлений новий коток, в якого збільшена міцність конструкції, та він краще перебиває груддя, а за ним встановлено в два ряди пружина борона.
Зараз попробуємо край поля откультивувати. Тут дуже тверда земля. Побачимо, який буде результат.
Це дорога така, що зараз бачиш, це дорога.
Ні, ну ось тут.